Вітаю всіх! Бачила таку річ у новинах, як загрози для логістики. Ой, вибачте. Логістика, шляхи, де перевозиться все, що необхідне і тому подібне, на травень місяць. Хочу розглянути. Логістика, транспортні шляхи в Україні, травень місяць. Які загрози, руйнування, обстріли у травні. Логістичні шляхи в Україні відразу. Не знаєте, дивіться, захист не дуже сильний їх. Так, я не сказала би, що це відразу там тупік. Там вони слідкують за цим. Слідкують за логістичними шляхами. Але дуже важка ситуація з захистом. Слідкувати це одне, нічого там не захоплять. Але захист дуже слабий. Кінцевий результат який? Захисту потрібно більше. Звісно, це все Україна, ніякої окупації, наступів, там, захвату немає. Але я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Тут малий ресурс для захисту, і Україна повинна розробити пропозиції, думки, приймати інших людей думки, як захистити все це, бо захист дуже слабенький там. Дуже-дуже. І логістика може дуже постраждати. І тепер так буде. У травні буде обстріл залізничних шляхів в Україні. У травні буде сильний обстріл залізничних шляхів. Залізничниця. Так, залізниця. Не визначено. Слава тобі, Господи. Не визначено, що буде з залізницею в травні. Не визначено. Тепер дивіться, це до чого? Ця карта не окупації, не полону, нічого. Тут питання конкретно про обстріл залізниці у травні. Тобто це залізницею їде дуже обмежена кількість ресурсу. Вони ці рішення вже прийняли. Воно швидкі рішення були на тему ресурсу, як це переправляти. Дуже швидкі рішення, тому що залізниця під серйозною загрозою. Через війну. Через війну вони про це подумали вже заздалегідь. Слава тобі, Господи. Більше нічого казати не буду. Нічого зайвого. Про це вже подумано. Давайте так. Тобто наша логістика має певні моменти, які не треба озвучувати, але врахували небезпеку.